Слухай, вбив навігатором місто щасливих стосунків.
Може, краще образівка?
Ти що, приколюєшся, це 500 кілометрів в інший бік.
Зате я там вже знаю, як усе працює.
Через 200 метрів поверніть у напрямку довіри.
Я туди не поїду. Там зазвичай трапляються аварії. Краще через підозру. Там стабільніше.
Перерахунок маршруту. Пасажир блокує емоційний трафік.
Слухай, може, просто включи автопілот?
Тобто ти хочеш приїхати, але не відповідати, якщо щось піде не так.
Ну так, бо якщо я за кермом, я винна. Якщо ти, я постраждала. І це єдиний сценарій, в якому я можу вижити. Що таке?
Та проблема в тому, що керма нема. Навіть при цьому ти тримаєш ногу на гальмах.
Бо це єдиний сценарій, де я не боюсь, що зіпсую все сама.
Ми просто їдемо разом, без драми.
Без драми? Ти так називаєш мій внутрішній стан «знов довірся і не здурій»? Відпусти контроль, відкрий серце, але не будь занадто вибагливою. Я вже була в цьому фільмі. Там завжди в кінці героїня одна і багато тиші.
Попереду міст очікувань, які ви не обговорили. Радимо пригальмувати.
От-от, очікування. Я чула цю фразу багато разів, якраз перед тим, як ставала занадто чутливою. Чи не так зрозуміла, чи сама все собі накрутила.
Я не той.
А я та сама. З тими самими шрамами, з тим самим досвідом. І з досвідом все одно опинитись винною, навіть якщо просто хотіла бути коханою.
За 100 метрів з'їзд у самозбереження або продовжуйте рух у бік уразливості.
Я не можу змусити тебе залишитись, але без тебе я не поїду.
Я краще йду, бо якщо ми доїдемо, мені доведеться повірити, що я цього варта. Не можу.
Перерахунок маршруту. Новий напрямок. Повільне зцілення через самоповагу, сумнів і тишу. Час прибуття невідомий.